Hallo zusammen! Сьогодні ми розглянемо важливу тему для вивченняНімецької мови. Це особові займенники. Перед тим, як поговорити про них детальніше, я хочу зазначити, що є багато різних типів займенників, наприклад, присвійні – моє, твоє, вказівні – цей, той, зворотні – себе та інші. Але сьогодні ми зосередимося саме на особових займенниках, які є основою для побудови речень. Якщо вам цікаво дізнатися про інші займенники, дайте знати в коментарях, і я зроблю відео про них теж. Отже, давайте розбиратися разом. Що таке особові займенники? А це слова, які замінюють іменники та вказують на осіб. Вони так називаються, бо пов'язані саме з особами, тобто тими, хто діє, розмовляє, пише або виконує будь-яку іншу дію. Ці займенники допомагають зробити наше мовлення коротшим і зрозумілішим, адже замість повторення імені чи назви кожного разу ми використовуємо займенник. Давайте подивимося, як виглядають особові займенники на картинці. Ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно, wir – ми, ihr – ви для групи, sie – вони, Sie – ви, вічлива форма. Зверніть увагу на ihr та sie. Ці займенники можуть викликати плутанину, тому важливо знати різницю між ними. Ihr означає ви для групи друзів або колег, коли звертаєтеся до них неформально. Sie з маленької літери означає вона або вони, і значення визначається з контексту. Sie з великої літери – це вічлива форма ви, яку використовуємо для офіційного спілкування з однією чи кількома особами. Подивимось на приклади речень з займенниками. Zum Beispiel: Ich bin müde. Я втомлена. Du bist glücklich. Ти щасливий. Er spielt Fußball. Він грає у футбол. Sie ist eine Freundin von mir. Вона моя подруга. Es ist ein schöner Tag. Це гарний день. Wir wohnen in Berlin. Ми живемо в Берліні. Ihr lernt Deutsch. Ви вчите німецьку. Sie tanzen gern. Вони танцюють із задоволенням. Ich verstehe Sie. Я розумію вас.
А тепер трохи вправ, щоб закріпити знання. Став відео на паузу, запиши ці речення в свій зошит, вказуючи правильні відповіді. А потім перевір себе. Наступне. Прочитайте речення та визначте, який займенник підходить у кожному випадку. А тепер перекладіть речення з української на німецьку. Ось і все. Сьогодні ми дізналися, що таке особові займенники, чому вони так називаються та як їх використовувати. Сподіваюся, що тепер ви будете використовувати їх впевнено. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні уроки. Bis dann!